Шановні колеги, шановний головуючий, на розгляд Верховної Ради України у другому читанні вноситься проект Закону України про внесення змін до статті 48 Закону України "Про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи" (реєстраційний номер 5297). У законопроекті вносяться зміни до частини другої статті 48 Закону України "Про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи", згідно з якими пропонується поновити право на отримання щорічної допомоги на оздоровлення для дітей, які втратили внаслідок Чорнобильської катастрофи одного з батьків та евакуйованих із зони відчуження в 1986 році. Проект закону не потребує додаткових видатків з державного бюджету України. Кошти для проведення виплат зазначеної категорії громадян у 2016 році передбачені бюджетною програмою "Соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи", головним розпорядником якого є Міністерство соціальної політики. До закону було внесено 7 пропозицій народних депутатів України, які наведені в порівняльній таблиці <clears throat> до зазначеного законопроекту. В ході обговорення народними депутатами України пропозиція перша і сьома були прийняті, друга та шоста були відхилені в зв'язку з тим, що потребують додаткових видатків. Комітет розглянув на своєму засіданні проект закону реєстраційний номер 5297 та рекомендує Верховній Раді України прийняти його у другому читанні та в цілому як закон. Дякую за увагу.